Коли ми переїжджаємо до будь-якої країни, неважливо, Польща це, Туреччина, можливо, Сполучені Штати Америки, головне питання, яке перед нами постає, це скільки це все коштує і скільки потрібно грошей на місяць для того, щоб жити у тій чи іншій країні. Давайте у цьому відео ми розберемося, скільки ж потрібно коштів для того, щоб жити у такій чудовій країні, як Албанія. Звісно, усі ми різні, єдиної цифри бути не може, для кожного вона буде своя, у кожного різні потреби. Але подивившись це відео, ви зрозумієте, наскільки ця країна по бюджету підходить саме для вас. Всім привіт, друзі! Мене звати Олександр. Дякую, що дивитесь мій канал. Від вас попрошу підписатися, поставити вподобайку і написати коментар до цього відео. Якби ви жили в Албанії, то напевно б орендували квартиру ось в такому чудовому будинку, а також мали б своє паркомісце і платили б за це 500 євро на місяць.
І кожного ранку, прокидаючись, ви дивились би на Адріатичне море, а ввечері на вас чекав би неймовірний захід сонця. Найперше і найбільше, на що йде бюджет будь-якої родини, це, звісно, житло. В Албанії, як і в більшості туристичних країн, ціни залежать від сезону, а також від розташування. У сезон, тобто з червня по вересень, ціни можуть буквально злетіти. Наприклад, однокімнатна квартира біля моря 400-600 євро на місяць. У середині місця можна знайти за 300-450 євро. Але взимку інша справа. Та ж сама квартира біля моря може коштувати 250-300 євро, а в глибині міста 200-250 євро. Моя порада. Якщо ви плануєте жити в Албанії постійно, краще починати своє життя тут в жовтні місяці.
У маленьких містах ще вигідніше орендувати житло. У містах як Шенжин, Люшня або Кавая ціни мінімум на 20-30% нижче, ніж у Дурресі. Але ви повинні розуміти, що інфраструктура там майже відсутня. Отже, бюджет для родини з трьох людей 300-400 євро на місяць за нормальну квартиру в Албанії. В Албанії можна знайти житло і дешевше, навіть за 50 євро, але про нього я не буду вам розповідати. Я гадаю, що таке житло є майже у кожній країні. І хто б що не казав, в Україні воно є також.
І неважливо, маєте ви власну квартиру або орендуєте її.
Вам потрібно буде заплатити комунальні послуги. Коли плануєш бюджет на життя в Албанії, комуналка – обов'язковий пункт витрат. Але гарна новина – тут нормальні ціни на комуналку. Що входить до комунальних послуг? Перше – електрика, друге – вода, третє – інтернет, четверте – обслуговування будинку. Газу тут майже ні в кого немає. Опалення частіше електричне або кондиціонери. Комуналка в Албанії недорога й зрозуміла. Найдорожче – це електроенергія, особливо в опалювальний сезон і сезон, коли дуже жарко і люди вмикають кондиціонери. Загальні витрати легко тримати в межах 100 євро на місяць.
І де б ви не знаходились, кожного дня вам би довелося купувати продукти харчування. Це або на ринку, або у супермаркеті. І в Албанії це складає 500 євро на місяць. А ну скривись.
Їжа в Албанії – це одне з тих приємних відкриттів, яке чекає на більшість новоприбулих. Особливо це стосується цін, вони тут значно доступніші, ніж у багатьох європейських країнах. А якщо ви звикли купувати продукти на базарах або маленьких локальних магазинах, буде ще дешевше.
В середньому сім'я з трьох осіб може витрачати на їжу 350-500 євро на місяць. Ціни можуть трохи коливатися в залежності від міста, сезону, місця покупки. У супермаркетах часто дорожче, чим на ринках чи у приватників. Порада. Якщо хочете зекономити, відвідуйте ринок за 1-2 години до закриття. Продавці часто знижують ціни на овочі та фрукти. Таким чином, якщо готувати вдома і не захоплюватися делікатесами, то витрати на продукти в Албанії залишаються дуже адекватними, навіть у прибережних містах, таких як Дурес. Окремо хочеться сказати про смак і якість продуктів. Те, що одразу відчувається після переїзду до Албанії, це свіжість овочів, фруктів, м'яса і молочки. Багато хто з українців, які сюди переїхали, кажуть, наче в дитинстві у бабусі в селі.
Все по талонам. Щоб отримати ковбасу або сир, тільки по талонам. Насправді я жартую. Ці номерки потрібні для того, щоб не скупчувались люди і не було великої черги.
Ще один важливий пункт у бюджеті – це зв'язок з зовнішнім світом. І тут Албанія приємно дивує. В Албанії працюють кілька основних операторів – Vodafone, One, ALB Telecom. Усі вони пропонують доступні пакети з мобільним інтернетом, дзвінками та повідомленнями. Типовий тарифний план 10-15 євро на місяць, включно 10-30 ГБ інтернету, безлімітні дзвінки всередині мережі, СМС. Домашній інтернет досить стабільний і швидкий, середня вартість 15-25 євро на місяць.
А у цьому кафе албанці у квітні ще святкують Новий рік. Молодці.
І якби ви жили в Албанії, то вам, напевно, потрібно було б кудись їздити. І це можливо зробити або на власному авто, або на громадському транспорті, і навіть пішки. У таких містах, як Дурес, Вльора, життя пішки цілком можливо. Центр, магазин, школа, море – все в радіусі 15-20 хвилин. Переваги: економія коштів, прогулянки біля моря, жодних заторів.
У містах та міжміському сполученні працюють маршрутки, вони називаються фургон, найбільш поширені, автобуси, а також, звичайно, таксі. Ціни на проїзд по місту приблизно 0,3-0,5 євро. Якщо ви плануєте їхати до Тирани, то ви витратите 1,5-2 євро за квиток. Я гадаю, що такі ціни дуже приємні, особливо для туристів. Авто в Албанії не дешеве задоволення. Пальне коштує приблизно 1,8 євро за літр. І не кожна родина може це собі дозволити. А також потрібно не забувати про страхування, податки, це ще приблизно 25 євро на місяць, а також парковки, наприклад, в центрі коштує 100 лек на годину, це 1 євро. Штраф за неправильне паркування в Албанії коштує 30 євро. Якщо плануєш орендувати авто в Албанії, це не є проблема. Вартість починається від 30 євро на добу, але в сезон, звісно, вона виростає. Дуже важливий момент при плануванні бюджету – не забути про своїх дітей, а також розваги для всієї родини. Дитячий садочок, школа. Державні майже безкоштовні, приватні коштують від 150 євро до 350 євро на місяць. Одяг та взуття. Якщо це місцеві бренди або ви купуєте на ринку, приблизно 10-20 євро за річ. Європейські бренди, звісно, дорожче. Анімаційні майданчики в торгівельних центрах або на пляжі коштують приблизно 2-5 євро за атракціон. Батут, качелі, ігрові кімнати від 1 до 5 євро. Якщо ви вирішили піти на пляж, пляж безкоштовний, але за лежаки потрібно буде заплатити від 5 до 20 євро. Випити албанської кави приблизно коштує 1 євро. Заказати смачну албанську піцу приблизно 8-10 євро. Обід на трьох у звичайному кафе 15-25 євро. Переїжджаючи в іншу країну, важливо мати резервний бюджет на ситуації, які не плануються заздалегідь, захворювання, медичні обстеження, дрібні поломки побутової техніки або юридичні витрати. В Албанії ці витрати не дуже високі, але про них варто знати.
Резервний фонд – це must-have. Навіть при бюджетному способі життя бажано мати відкладеними хоча б 100-200 євро на місяць на всякий випадок. Готівку тримати в євро, про всяк випадок, якщо терміново треба звернутися до лікаря чи придбати ліки. Завжди закладуйте цей пункт на всякий випадок, особливо якщо у вас є діти або старші члени сім'ї. Після того, як ми розглянули ключові статті витрат – житло, продукти, комунальні послуги, мобільний зв'язок, транспорт, розваги, непередбачувані витрати, можна скласти загальну картину бюджету. Мінімально сім'я може жити на 750-900 євро на місяць, якщо економити, знімати житло не в центрі, готувати вдома і рідко розважатися. Для комфортного життя з урахуванням прогулянок, кави, одягу, медичних витрат і життя в нормальному районі 1300-1500 євро буде цілком достатньо. Албанія досить бюджетна країна для проживання, але головна перевага – це спокій, море, помірний клімат та просте життя, що й цінують багато українських родин саме тут.
Друзі, дякую вам, що додивились це відео до кінця. Вас попрошу підписатись на канал, поставити вподобайку і написати коментар до цього відео. А у кого є можливість підтримати канал, у описі каналу є вся інформація. Буду вам дуже вдячний. Всім міцного здоров'я та мирного неба над головою. Побачимось!